Ми, українці, звісно ж, засмучені, що Америка нам мало допомагає. Але послухайте цього чоловіка, наскільки Америка допомагає сама собі.
Hey, morning, TikTokers.
Привіт, тіктокери! Меланія Трамп піддається жорсткій критиці за те, що запропонувала жертвам повені в Техасі лише дві речі –
Melania Trump is being slammed for offering Texas flood victims just two things. Thoughts and prayers.
думки і молитви.
Thoughts and prayers for the Texas flood victims.
Думки і молитви. Чоловік стоїть там, де колись був його будинок, а тепер його немає.
The guy is standing in front of where his house used to be, and now it's gone. What the hell's he gonna do with thoughts and prayers?
І що він має робити з цими думками і молитвами?
What does thoughts and prayers do?
Що вони взагалі дають?
Nothing.
Нічого.
I offer you thoughts and prayers.
Я пропоную вам думки і молитви.
And by the way,
І, до речі, будьте найкращими.
be best. And is her husband gonna show up to help at all?
А її чоловік взагалі збирається допомогти?
Maybe throw out some rolls of paper towels to people who are
Може, приїде і розкидає рулони паперових рушників людям, які мокрі по саме нікуди?
waterlogged?